В культурно-просвітницькому центрі, що в Ковелі, знову відкрито фотовиставку, вже другу за березень. А до цього часу в місті подібного жодного разу не проводили, твердять спеціалісти центру. Спершу виставлялися найкращі роботи, котрі брали участь в другому міжнародному конкурсі художньої та документальної фотографії «Фотопрем'єра-2009», організованого громадською організацією «Спалах Арт». А днями свою першу персональну виставку художнього фото «Фотопогляд. Невигадана краса» презентував Василь Слободян. За словами молодого митця, він ще тривалий час вагався, чи достойні його роботи того, щоб їх показати численним поціновувачам художнього фото. Але, оглянувши виставку «Фотопрем'єра 2009», відважився на радикальний крок у своєму мистецькому житті.
І в житті мені дуже подобається мистецтво, образотворче мистецтво. Я з самого дитинства чимось захоплювався. У мене або з пластиліна ліпив якісь там різні предмети, ну, різні, найрізніші предмети. От. Чуть-чуть там, в мене батько художник, може, це і від нього передалось.
Василь Слободян родом з Івано-Франківщини. До Ковеля хлопця привело велике кохання, адже саме тут проживала його Ольга. Молодята згодом побралися та й залишилися на Волині. За словами Василя, клопоти сімейного життя не створюють йому перепон займатися улюбленою справою, а скоріше навпаки. Дружина Ольга всіляко підтримує захоплення чоловіка. І як результат, з 2008 року Василь Слободян став займатися фотомистецтвом професійно.
Нині втомлене політикою людство звертає свій погляд до вищих цінностей. А що є вічно? Це краса. Дійсно, це краса, мимо якої не можна пройти. І добре, що у вас є саме такий талант, таке споглядання, оце все ловити і показати у фотокартинах.
Фотохудожник у своїх роботах відображає пейзажі, моменти з сільського життя, сучасні архітектурні споруди тощо. Як він сам каже, його картини – це невигадана краса матінки природи України із заходу на схід.